Психологічне консультування грає важливу роль у наданні підтримки та сприяння відновленню психологічного благополуччя В П О. Психолог надає безпосередньо емоційну підтримку, слухає їхні почуття, страхи та турботи. Створення довірчого відношення сприяє відчуттю безпеки та розумінню. Психолог допомагає В П О впоратись з травматичними подіями та втратами, які з ними відбулись. Наш хаб уже другий рік надає психосоціальну підтримку для людей В П О Закарпатської області та міста Ужгорода. Психологічна допомога у нас проводиться в форматі консультування онлайн або офлайн. Також до нашого хабу ви можете прийти зі своїми дітками, тому що у нас проходять арт-терапія, творчі заняття, проявити своє креативне мислення, знайти нових друзів.
З задоволенням відвідуємо простір Help вже на протязі двох років. Тут відбуваються цікаві майстер-класи для дітей. Дитина завжди з великим захопленням просить її відвести. Пані Яна знаходить контакт з дітьми, і нам тут дуже комфортно.
За цей час ми прийняли дуже багато сімей, зробили багато групової роботи, як з дітьми, так і з дорослими. Тому, якщо ви ще не були в нашому хабі, ми вас чекаємо.